Україна та Росія ведуть війну дронів. Таке твердження вже неодноразово звучало в контексті російсько-української війни. 31 липня Київ пережив наймасовішу атаку дронами за рік. Сили ППО збили більше 40 шахедів. Водночас у Міноборони РФ оголосили, що виробляють 4000 FPV-дронів на добу. Хто ж перемагає у битві дронів? Ми порівняли сили України та Росії. Битва дронів відбувається відразу в шести зонах, і кожна з них важлива по-своєму. Російські пропагандисти пишуть, що будь-яка машина змушена зупинятися за 8-10 кілометрів від передової, звідки далі доводиться йти пішки. І це відбувається через дрони Збройних сил України, які полюють за будь-яким транспортним засобом за лінією фронту. При цьому минулого року російська техніка спокійно під'їжджала на відстань до 1 кілометра від передової. В результаті окупанти мають проблеми з постачанням. Вантажі доводиться нести всі ці кілометри пішки на руках. Поки що влітку на деревах є листя, це пересування можна приховати, проте восени такі каравани виявляться під загрозою ударів українських дронів. При цьому самі окупанти не мають можливості замінити такі піші каравани іншими способами доставки вантажів. Ворог має БПЛА типу Мавіка та FPV-дрона, але нічого важчого за пляшку з водою вони доставити не можуть. Вирішення проблем логістики своїх військ пропагандисти вбачають у створенні важких БПЛА, здатних доставити вантажі. Тобто вони визнають, що усунути загрозу вони наразі не спроможні. За словами росіян, ЗСУ фактично замінює дронами артилерійські снаряди, які коштують помітно дорожче за безпілотники. Справді, ще наприкінці 23-го року президент Володимир Зеленський повідомив про плани виробництва 1 мільйона дронів у 2024 році. А в Міноборони заявили, що БПЛА частково замінять снаряди. За підрахунками керівниці проекту Victory Drones Марії Берлінської, для заміни дронами снарядів потрібно приблизно 3,5 мільйона безпілотників. Втім, останнім часом ЗСУ отримує дедалі більше снарядів із різних джерел. Як зазначив телеграфу блогер, офіцер ЗСУ і засновник проекту А-Дронс Юрій Касьянов, говорити про перевагу України в битві дронів все ж таки не доводиться. Так, за його словами, з кінця 22-го року наша країна справді різко наростила виробництво та використання дронів на передовій, отримавши цим перевагу. Особливо це стосується так званих FPV-дронів, у використанні яких ЗСУ стали справжніми першопрохідниками. FPV-дрон з дальністю до 10 кілометрів, керований оператором, багато в чому зміг замінити гаубиці, міномети та ПТРК. Але й вони мають свої обмеження – це сильний вітер, дощ, сніг, нарешті ніч. Не всі дрони мають прилади нічного бачення. Але головне – важлива кількість FPV-дронів, яких у день потрібно сотні, наголосив Юрій Касьянов. Масовість і системність застосування дронів, за словами співрозмовника Телеграфа, має забезпечити держава, з чим поки що вона погано справляється. Так, створено сили безпілотних систем України.
Але вони відповідають за цей вид зброї лише у ЗСУ, але є ще ГУР, СБУ, Нацгвардія, Держприкордонслужба та інші підрозділи. Потрібна також уніфікація у виробництві дронів. Зараз дрони виробляють 200 компаній, що з одного боку добре, накрити таку кількість виробництв ракетами неможливо. З іншого, у військах зараз десятки моделей дронів, а це ускладнює навчання операторів, застосування та експлуатацію БПЛА. Візьмемо, наприклад, перенавчання на іншу модель. Досвідчений оператор зможе це зробити за кілька годин, але в умовах боїв цей час на передовій треба знайти, відшукати спокійне місце для обльоту, і при цьому існує ризик аварії та втрати дрону. При цьому Росія пішла протилежним шляхом, там будують великі заводи, які збирають дрони централізовано. Це полегшує масовість виробництва БПЛА, навчання операторів та експлуатацію, але з іншого боку робить виробництво більш уразливим перед ударами України. Як наголошує співрозмовник Телеграфа, окупанти швидко навчаються, але обирають при цьому часто протилежні стратегії. Юрій Касьянов оцінює битву дронів між Україною та Росією на передовій сьогодні у 6 зонах. Ближня зона – глибина до 10 кілометрів. Протистояння ведеться за допомогою FPV-дронів, і якщо у 23-му році Україна в цьому сегменті домінувала, зараз швидше можна говорити про паритет. Середня зона – глибина до 40-50 кілометрів. У даному сегменті явно домінує противник завдяки наявності у нього дронів «Ланцет». Чогось рівноцінного йому і в таких же кількостях Україна поки що не має. Далека зона – понад 1000 кілометрів. Якщо раніше Україні фактично не було чого протиставити іранським шахедам, то тепер є Лютий, Бобер та інші. Але порівняно з великим виробництвом у Єлабузі, Україна виробляє вкрай мало таких дронів, і саме тут потрібна централізація виробництва для нарощування випуску. Важкі дрони-бомбардувальники – 10 кілометрів. За словами Юрія Касьянова, тут перевага на боці України за рахунок дрона, прозваного «Баба Яга». Нічого подібного в окупантів поки що немає. Ближня зона розвідки 10-15 кілометрів здійснюється знаменитими весільними дронами типу «Мавік», які першими почали використовувати у ЗСУ завдяки волонтерам. Але тепер їхня кількість приблизно зрівнялася і переваги в Україні вже немає. Середня зона розвідки 100 кілометрів і більше. У даному сегменті дрони представлені орланами та суперкамами у Росії, лелеками та шарк в Україні. У даному сегменті, за словами Юрія Касьянова, перевага також у Росії. Це показали недавні удари по аеродромах повітряних сил. Із 6 сегментів битви дронів явну перевагу Україна має лише в одному – бомбардувальних дронах. Ще у двох сегментах нічия, а у трьох домінує Росія. І в цьому випадку серйозне питання – як захиститись від застосування дронів. За словами Касьянова, є кілька способів. Дорогі – створення дронів-винищувачів інших безпілотників, дефіцитні – знищення за допомогою зенітних ракет і поки що екзотичні – використання легких літаків. Тому наймасовішим способом захисту залишаються засоби радіоелектронної боротьби – РЕБи. Вони дозволяють перекрити радіочастоту, на якій ведеться управління БПЛА або транслюється відео, що робить оператора сліпим, а дрон некерованим. Як бачимо, роботи ще дуже багато. Тут відразу можна згадати січневу ініціативу міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, який закликав українців долучитись до проекту складання FPV-дронів вдома. Що ви про це думаєте? Чи маєте уявлення про роботу дрона, чи хотіли б навчитись керувати безпілотником? Напишіть свої думки в коментарях під цим відео і обов'язково підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.